Шановні колеги, дозвольте представити до вашої уваги лекцію на тему «Загальні питання взаємодії слідчого з оперативними підрозділами та іншими службами органів внутрішніх справ України». І так, основними завданнями взаємодії органів досудового розслідування з іншими службами та підрозділами внутрішніх справ України є виявлення, попередження і розслідування кримінальних правопорушень. Друге – це притягнення до встановленої законодавством відповідальності осіб, що їх вчинили. Третє – це відшкодування завданої кримінальним правопорушенням шкоди. І насамкінець це відновлення порушених прав та інтересів громадян і юридичних осіб. Загалом правову основу взаємодії органів досудового розслідування з іншими службами являє, по-перше, Конституція України, по-друге, це Кримінальний та Кримінально-процесуальний кодекс України. Лише згадаємо статтю 41, 40 кодексу, які безпосередньо регламентують організаційну форму взаємодії слідчого з оперативними підрозділами. Також до цих документів можна віднести і акти Президента, Кабінету міністрів України, рішення Конституційного суду України, міжнародні договори, згода на обов'язковість яких дана Верховною Радою України, і, звісно ж, річ, нормативно-правові відомчі документи Міністерства внутрішніх справ України з питань організації взаємодії між органами та підрозділами внутрішніх справ при попередженні, виявленні і розслідуванні кримінальних правопорушень. Однак основним відомчим нормативним документом, який регламентує ці суспільні відносини, є, звісно річ, інструкція номер 700 від 14 серпня 2012 року, яка так і називається «Інструкція з організації взаємодії органів досудового розслідування з іншими органами та підрозділами внутрішніх справ при попередженні, виявленні та розслідуванні кримінальних правопорушень». Наступним, де ми зупинимося, це основні принципи взаємодії безпосередньо органів досудового розслідування з іншими службами органів внутрішніх справ. І так, по-перше, це відповідальність слідчого за швидке, повне та неупереджене розслідування кримінальних правопорушень, його самостійно процесуальне становище, тобто він самостійно приймає процесуальні рішення, без втручання осіб, які не мають на це законних повноважень. Наступне – це принцип, коли активно використовуються методики наукових і технічних досягнень у попередженні, виявленні та розслідуванні кримінальних правопорушень.
Також наступним принципом можемо віднести це оптимальне використання наявних можливостей слідчих оперативних підрозділів у попередженні, виявленні та розслідуванні кримінальних правопорушень. Наступним принципом це є дотримання загальних засад кримінального провадження і насамкінець це принцип забезпечення нерозголошення даних досудового розслідування. У цьому контексті було б доречно зазначити, що відповідальність за належну організацію взаємодії слідчих підрозділів з іншими органами та підрозділами внутрішніх справ при попередженні, виявленні та розслідуванні кримінальних правопорушень покладається на начальників територіальних органів та органів досудового розслідування. Наступним питанням буде організація взаємодії при надходженні до органу внутрішніх справ заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та реагування на них. Взагалі, при надходженні до органу внутрішніх справ заяв або повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення, оперативний черговий територіального органу внутрішніх справ зобов'язаний негайно надати цю інформацію начальнику слідчого підрозділу, який в свою чергу визначає слідчого, що здійснює досудове розслідування, а також поінформовує начальника територіального органу внутрішніх справ. В свою чергу слідчий невідкладно, як це передбачено статтею 214 Кримінально-процесуального кодексу, але не пізніше 24 годин, зобов'язаний внести відомості про кримінальне правопорушення за заявою або повідомленням до Єдиного реєстру досудового розслідування, скорочено ЄРДР. Начальник територіального органу внутрішніх справ організовує своєчасне направлення на місце події слідчо-оперативну групу у повному складі. Слідчо-оперативна група створюється при чергових частинах територіальних органів внутрішніх справ. Склад цих груп формується з працівників органу відповідно до графіку чергування, затвердженого начальником територіального органу внутрішніх справ за погодженням начальника слідчого підрозділу. Взагалі до слідчо-оперативної групи в обов'язковому порядку входить, як ми знаємо, слідчий, то є старший слідчо-оперативної групи, співробітник оперативного підрозділу та спеціаліст-криміналіст. Завдання слідчо-оперативної групи, по-перше, це виявлення, фіксація, кваліфіковане вилучення та пакування слідів кримінального правопорушення, речових доказів, встановлення свідків та потерпілих, з'ясування обставин кримінального правопорушення, що мають значення для всебічного, повного і неупередженого їх дослідження та встановлення осіб, причетних до його вчинення.
А тепер більш конкретно, що стосується повноважень слідчого як старшої слідчо-оперативної групи. Ну, по-перше, слідчий керує діями слідчо-оперативної групи та несе персональну відповідальність за якість проведення огляду місця події. Разом з тим, слідчий з членами групи залучає або залучує спеціалістів, запрошує потерпілих, свідків та інших учасників кримінального провадження, проводить огляд місця події, у ході якого встановлено законодавством порядку, фіксує відомості щодо обставин вчинення кримінального правопорушення, вилучає речі, документи, які мають значення для кримінального провадження, та речі, вилучені з обігу, у тому числі й матеріальні об'єкти, придатні для з'ясування обставин, що підлягають доказуванню, забезпечує їх належне зберігання для подальшого направлення, для проведення експертного дослідження. Слідчий також має право заборонити будь-якій особі залишати місце огляду до його закінчення та вчинювати будь-які дії, що заважають проведенню огляду. За наявності підстав слідчий інформує оперативного чергового про залучення додаткових сил і засобів для документування всіх обставин учиненого кримінального правопорушення. І насамкінець, при необхідності слідчий допитує про обставини кримінального правопорушення заявника, потерпілого, свідків та інших учасників кримінального провадження. Також він надає письмові доручення співробітникам оперативних підрозділів. Стосовно співробітника оперативного підрозділу. І так він, по-перше, здійснює поквартальний чи подвірний обхід з метою виявлення свідків учиненого кримінального правопорушення, а також збирання додаткових відомостей, що можуть бути використані як докази. Також оперативний працівник він встановлює час, місце, обставини вчинення кримінального правопорушення, кількість причетних до його осіб. Також він негайно інформує слідчого про одержані дані щодо обставин вчинення кримінального правопорушення та причетних до них осіб для їх подальшої фіксації шляхом проведення слідчих розшукових та негласних слідчих розшукових дій. І насамкінець оперативний працівник виконує письмові доручення слідчого про проведення слідчих розшукових та негласних слідчих розшукових дій. І дуже головна така, знаєте, ремарочка, що під час їх виконання оперативний працівник користується повноваженнями слідчого. А тепер, що стосується спеціаліста-криміналіста. Ну, по-перше, спеціаліст-криміналіст надає консультації слідчому з питань, що потребують відповідних спеціальних знань і навичок. Також з використанням спеціальних знань та навичок, науково-технічних засобів і спеціального обладнання, спеціаліст-експерт проводить вимірювання, фотографування, звуко- чи відеозапис, складає плани, схеми, виготовляє графічні зображення оглянутого огляду чи окремих речей. Також спеціаліст-криміналіст виявляє, фіксує, здійснює вилучення та упакування матеріальних об'єктів, які несуть в собі слідову інформацію вчиненого кримінального правопорушення. І насамкінець спеціаліст-криміналіст проводить експрес-аналіз за зовнішніми характеристиками вилучених об'єктів без надання письмового висновку. Звертає уваги слідчого на фактичні дані, що мають значення для розслідування обставин кримінального правопорушення. Ну і насамкінець він несе персональну відповідальність за якісну фіксацію всієї слідової інформації, повноту відображення даних у протоколі. Наступним питанням, яке слід розглянути, це створення слідчо-оперативної групи для досудового розслідування кримінальних правопорушень. І так, для швидкого і повного розслідування тяжких, особливо тяжких злочинів, а також кримінальних правопорушень, які викликали значний суспільний резонанс, створюється слідчо-оперативна група. Утворення слідчо-оперативної групи здійснюється за наказом начальника територіального органу внутрішніх справ, погоджено з начальником слідчого підрозділу. При цьому керівником слідчо-оперативної групи є слідчий, який визначений начальником слідчого підрозділу здійснювати досудове розслідування кримінального правопорушення. До складу слідчо-оперативної групи, як правило, включаються співробітники, які брали безпосередню участь в огляді місця події. У разі потреби залучаються дільничні інспектори, на території обслуговування яких були вчинені власне ці кримінальні правопорушення. А також можуть залучатися й інші працівники, співробітники органів та підрозділів внутрішніх справ. Забороняється здійснювати заміну оперативних працівників, що включені до складу слідчо-оперативної групи, без погодження їх з слідчим або керівником слідчо-оперативної групи.
Контроль та за роботою слідчо-оперативної групи покладається на начальника слідчого підрозділу, який за погодженням з начальником територіального органу внутрішніх справ вправі організувати проведення оперативних нарад за участю слідчих та працівників інших органів підрозділів внутрішніх справ з питань виявлення та розслідування кримінальних правопорушень, у тому числі і стану виконання доручень слідчих та взаємодії взагалі служб. Для організації розслідування тяжких та особливо тяжких злочинів, вчинених в минулі роки, наказом начальника територіального органу за погодженням, як і завжди з начальником слідчого підрозділу, створюються, власне, спеціалізовані постійно діючі слідчо-оперативні групи. Для досудового розслідування кримінальних правопорушень, вчинених на території декількох районів, наказом начальника ГУМВС УМВС, погоджено з начальником слідчого управління ГУМВС УМВС, може створюватися слідчо-оперативна група при обласному управлінні. Контроль за її роботою покладається на слідче управління ГУМВС УМВС. В свою чергу, для досудового розслідування кримінальних правопорушень, вчинених на території декількох областей або регіонів, слідчо-оперативна група створюється за наказом міністра внутрішніх справ. В свою чергу, контроль за виконанням заходів саме цієї слідчо-оперативної групи покладається на головне слідче управління або на те слідче управління обласного управління, де, власне, було вчинено більше епізодів злочинної діяльності щодо розслідуваних злочинів в межах одного кримінального провадження. Наступне питання ми розглянемо стосовно організації роботи слідчо-оперативних груп під час досудового розслідування кримінальних правопорушень. Загалом, насамперед, ми зазначимо, що діяльність слідчо-оперативних груп здійснюється на підставі планів проведення слідчо-розшукових дій та негласних слідчих розшукових дій, в яких відображаються, по-перше, версії, по-друге, це конкретні виконавці і, по-третє, це терміни виконання тих чи інших заходів. Оперативні працівники, включені до складу слідчо-оперативної групи, щотижнево інформують слідчого або керівника слідчо-оперативної групи про стан виконання наданих письмових доручень та запланованих заходів. А на його вимогу надають документи, що підтверджують обсяги проведеної ними роботи.
Наступне, ми слід зазначити, що результати роботи слідчо-оперативної групи з виявлення осіб, які вчинили кримінальні правопорушення, щомісяця розглядаються на оперативних нарадах при начальнику слідчого управління або слідчого підрозділу в присутності начальника територіального органу внутрішніх справ та керівників його структурних підрозділів. А стан досудового розслідування кримінальних правопорушень, які викликали значний суспільний резонанс, щотижнево. Останнє питання, яке слід розглянути, це виконання співробітниками оперативного підрозділу письмових доручень про проведення слідчих розшукових дій або негласних слідчих розшукових дій. І так, по-перше, під час досудового розслідування кримінальних правопорушень слідчий надає відповідним оперативним підрозділам внутрішніх справ, а у разі створення слідчо-оперативної групи конкретним співробітникам, тобто членам цієї слідчо-оперативної групи, письмові доручення про проведення слідчих розшукових дій і негласних слідчих розшукових дій. Власне кажучи, слід зазначити, що стаття 40 Кримінально-процесуального кодексу прямо передбачає як один із вид процесуальної взаємодії саме надання доручень. Не допускається надання слідчим неконкретних доручень оперативним підрозділам та без встановлення конкретного строку їх виконання. Співробітники оперативних підрозділів не мають права здійснювати процесуальні дії в кримінальному провадженні за власною ініціативою або звертатися з клопотанням до слідчого судді або ж прокурора. Доручення слідчого щодо проведення слідчих розшукових дій та негласних слідчих розшукових дій є обов'язковими для виконання оперативним підрозділом. Доручення, які даються оперативному підрозділу, повинні бути зареєстровані в канцелярії територіального органу та передаватися в відповідному порядку, передбаченої інструкції про організацію діловодства в системі Міністерства внутрішніх справ України. У дорученнях зазначається найменування кримінального провадження та його реєстраційний номер, короткий виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, перелік слідчих розшукових дій чи негласних слідчих розшукових дій, які потрібно, власне, виконати, а також всі інші відомості, які необхідні для виконання того чи іншого доручення. Терміни виконання доручень слідчого не повинні перевищити загальні строки досудового розслідування. Ну, загальний строк у нас це 2 місяці, можна продовжити і таке інше. Однак термін Матеріали про виконання доручень слідчих направляються до слідчого підрозділу разом зі супровідним листом за підписом начальника територіального органу, який, власне, реєструється в канцелярії органу внутрішніх справ. Контроль за виконанням співробітниками оперативних підрозділів слідчих покладається на начальника територіального органу, тобто на начальника райвідділу. І в цьому контексті вважаю за доцільне розглянути деякі його функціональні обов'язки в цьому напрямку. Ну, по-перше, це визначення конкретних осіб з числа співробітників оперативних підрозділів, на яких покладаються обов'язки з виконання доручень. По-друге, це визначення шляхом винесення наказу конкретних осіб з числа співробітників оперативних підрозділів, на яких покладатимуться ті чи інші обов'язки щодо ведення обліку доручень слідчих та своєчасність їх виконання. Щотижня під час оперативних нарад керівництво територіального органу внутрішніх справ інформується про стан виконання доручень слідчих. І насамкінець зазначимо, що начальник слідчого підрозділу особисто розглядає матеріали виконання доручення слідчого, які надійшли, власне, з оперативного підрозділу, і у разі його формального виконання повертає матеріали відповідно до вимог діловодства та вказує про конкретні недоліки. А в свою чергу оперативні підрозділи зобов'язані усунути ці недоліки. Відповідно, керівники структурних підрозділів, в тому числі начальник територіального органу, вживають заходи дисциплінарного характеру у відповідності з чинним законодавством. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.